Скандальні земельні ділянки у Рівному вкрали за допомогою підробної печатки, надрукованої на принтері. Такі висновки експертизи, яку провела міська прокуратура. Мова йде про чотири ділянки по вулиці Ярослава Гашека, які незаконно перейшли у приватну власність. Міська рада їх не виділяла, проте в організаційному відділі чи то спеціально, чи випадково поставили печатку, таким чином надавши право власності чотирьом особам – Миколі Горелюку, Ярославу Білику, Сергію Павлюку та Андрію Дубічу.
Чомусь суд вирішив, що має наш організаційний відділ давати запити в прокуратуру, і для суда наш організаційний відділ має давати результати експертизи. Ну, в принципі, суд міг би сам з прокуратури затребувати висновки експертизи, представити. Мається на увазі висновки експертизи печаток всіх цих документів, а також про стан провадження справи.
Рівнерада подала позов щодо недійсності та підробки документів земельних ділянок і на сьогодні уже провели декілька судових засідань. Проте за весь час було допитано лише одну з чотирьох осіб, а справу розглядають три різних судді.
В окружному суді розглядаються ці справи. Розглядають ці справи три судді: Сало, Гломб і Журавська, якщо я не помиляюсь, Жуковська. Ну, відбулось декілька засідань.
Власників цих земельних ділянок не вважають підозрюваними. Відповідачем є реєстраційна служба, яка прийняла документи. Члени робочої групи кажуть, що їхні дії на період слідства обмежені. Проте депутати Рівнеради вирішують, яким чином розробити механізм, щоб у подальшому таких проблем не виникало. Зоряна Жильчук, Олена Сергієва у ритмі подій.